Го-го-го коза,
Го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито снопом. Го-го-го коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому.
Пустіть нашу козу в хату. О, так вона не сама йде, Клима й дяка веде. Дай Боже вашій хаті строкаті спідниці, аж три лани жита, чотири пшениці, невісток, зятів і нас, колядничків.
І вам дай Боже, пане бакаляру. Візьміть собі оцю козу, бо все в город скаче. Петрушку й пастернак поїла.
Циць, Ферчик! Іже віда аз наш єсмь, спіши ко мні зіло, Климі сотворил нам честь, дав козяче тіло. Ми вашу обречену жертву, хоч живу, хоч мертву, со благодарностію приємлем. Ой, цупа, цупа,
Тут грошей купа, нікому встати, нам грошей дати. Дівчина встала, нам грошей дала, а сама на піч та й ся сховала. Ой, цупа та в кут, а в куті каша, на печі дівчина, то душа наша. Ой, пліши, пліши, козо небого, випліши собі пів золотого. Одну дудочку на сопілочку, другу дудочку на медівочку. Ой, давай, давай, як маєш дати, а як не даєш, вигоню з хати. То кочергою, то лопатою, то тую дівчину пелехатую. А усій хаті всі пелехаті, лиш одна гладка, то наша матка.